І насправді, знаєте, Господь, Він дає нам любов і дає нам єдність, що ми можемо один одному служити, один за одного молитися, один одному допомагати. І ми хочемо, частіше якось, зараз, бачите, так по середам зробили ці зустрічі, але хочемо, щоб, можливо, частіше знати ваші проблеми, потреби, за що молитися, що вам потрібно з матеріальних речей, там, або, можливо, там допомога комусь потрібна, бо не раз люди звертаються, які тут є, в Трускавці чи інших містах, вони звертаються, щоб там допомогти комусь. І вже неодноразово ми це робили, коли десь там поїхали, когось родина, знаєте, тобто така свого роду комунікація. Сьогодні в нас є ціла така команда. Це також служителя, які багато служать, які також їздять і на схід, і тут служать.
Доброго дня! Христос воскрес! Дуже приємно бути вже вдруге у вас тут і разом з вами прославляти нашого Господа Ісуса Христа, слухати Слово Боже і мати таке спілкування, яке ми можемо отримати тільки з Богом, тільки в Бозі. І хочу поділитися, хто, можливо, не був попередній раз, мене звати Мороз Василь, я є пастор, капелан, муніципальний капелан, служу в місті Стебник, тут поруч таке місто, сам з Трускавця родом. Ось, і вже понад 23 роки, як я з Господом покаявся, і Бог мене спас, я є щасливий, я знаю, в кого я увірував, куди я йду. Я знаю, що є заплата для праведників, і їхню надію Господь не посоромить. І це не означає, що нема труднощів на шляху праведників і віруючих людей. Вони є труднощі. Але, ви знаєте, один проповідник сказав, що пекло з Ісусом – це рай, а рай без Ісуса – це пекло. Саме цінніше, що ми можемо пізнати і взнати тут на цій землі, це зустрітися з воскреслим живим Ісусом Христом. Не як інформація, не як просто знання, але як свого Господа і Спасителя прийняти в своє серце і в дійсності, в житті реально переживати Його присутність і Його любов. Попередній раз я ділився словом про молитву, про вдовицю, яка, шукаючи захист в несправедливого судді, який Бога не боявся, людей не соромився, але вона ходила і надокучала йому, і казала: візьми в захист мою справу. І він в своєму серці так і сказав: хоч я Бога не боюсь і людей не соромлюсь, але за це, що ця жінка надокучає мені, я розгляну її справу. І Господь сказав: Ось наскільки більше Господь, бачачи наші молитви, не дасть відповідь. Але каже Ісус, коли Син людський прийде, чи знайде віру серед людей. І тому, що я хочу продовжити далі по темі молитви, сказати про важливість в житті віруючої людини молитва. Що ж таке молитва? Молитва – це не монолог. Більшість людей, не розуміючи цього, вони думають, що молитва – це прочитати з молитовника якусь молитву і все. Але молитва – це діалог, це спілкування, це єднання з всемогутнім Богом, Творцем неба і землі, це переживання Його присутності, це різні емоції наповняють тебе в той час, коли ти молишся і спілкуєшся з Богом. Ти можеш радіти, ти можеш плакати, сокрушатись перед Богом. І ти відкриваєш йому сокровенне, все, що ти переживаєш. І Він ніколи не осудить, Він завжди вмістить, прийме нас. І більше цього, Він завжди дасть нам розраду, пораду і наставлення. Тому молитва, найперше хочу сказати, це є діалог, це є спілкування з всемогутнім Богом. І ось подія, яку я хочу зачитати, Євангелія від Луки. Знаєте, Біблія – це основа, фундамент всіх християн, практикуючих християн. Не просто по назві, але ті, які хочуть догодити Богу і поступати по Його Слову. І тому в Біблії є дуже багато прикладів і подій, які є повчальні для нас, які ми мають жити в нашому житті, в серці. І ось Євангелія від Луки, 11 розділ. «І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: коли молитесь, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на кожний день, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І сказав їм: хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі та скаже йому: друже, позич мені 3 хліба, бо приятель мій прийшов до мене з дороги, і не маю що йому дати. А той з середини у відповідь каже: не турбуй мене, вже двері замкнені, й діти мої зі мною вже в ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує.
І кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то невже подасть йому камінь, або риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли проситиме яйця, чи подасть йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Амінь. Молитва Отче наш. Ісус сказав, коли ви молитесь, мабуть, ви всі знаєте цю молитву, або більшість із вас знає, і, можливо, і ви молитесь нею. Але я хотів би підкреслити такі основні тезиси цієї молитви, що важливо знати, коли ти приходиш в молитві і говориш ці слова. Найперше, Отче наш. Щоб в молитві відкритись, ми повинні пізнати Бога як Батька, який завжди за нас, який не проти нас, який не стоїть з мечем, щоб покарати тебе за неправильний вчинок. Так, його засмучують наші неправильні діла, але він знає, що ми тіло, що ми помиляємось, і в нього є відповідь. І коли ми в молитві з вірою приходимо, але ми можемо це зробити тільки лише тоді, коли ми відчуваємо його як батька. Можливо, у когось із вас не було стосунків з батьком, і ви не знаєте, бо психологи кажуть, що люди проєктують свої відношення з татом, підсвідомо відносяться так до Бога. Але я вам скажу, що в цьому прикладі Бог сказав, що ви, будучи злі, вмієте дари добрі давати, то наскільки більше Отець Небесний, який любить нас, який дасть нам те, що потрібно для нас. Тому в молитві важливо знати, що Бог – це наш Батько.
Згадував, у нас в Мелітополі там спиляли хрест. От, але ця історія не нова, вона вже була. При радянській владі вже забирали цей дом молитви, але віруючі все одно збирались по хатах. Це наші батьки, наші діди. І прийшов час, коли ту будівлю повернули, а в Україні настала свобода віросповідання. По всім містам, по всім селам розпочалися такі групи по вивченню Біблії, церкви. І тому це все не нове. Да? І хочу трошки торкнутися історичного аспекту, історичного моменту.
І наголосити на тому, що сатана, він якраз хоче знищити род людський. Тому що він знає, що Бог любить людей. І він знає, що люди створені за образом і подобою Божою. І тому йому дуже важливо знищити людину, поки людина не узнала про Ісуса Христа, поки людина не увірувала, поки людина не прийняла Ісуса Христа в своє серце. Тому що він знає, що його вічна доля бути в озері огненому, що він вічно буде мучитись, тому що він збунтувався і пішов проти Бога. Тому наше завдання – нести благу звістку, нести людям радісну звістку Євангелія про Господа нашого Ісуса Христа. Жертву за гріх принесену, розбитий за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія невинний, агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. О-о-о, дивує знов і знов. Милість, свята Його любов, смертний від смерті, щоб спасти, відкинутий, щоб я був прийнятий. На хресті Месія невинний, агнець він, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, В славі, алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний.
Знаєте, дуже легко втратити надію, коли в житті відбуваються якісь труднощі, приходить біда якась в життя, дуже легко втратити надію. І деколи люди самі себе, як то кажуть, заживо хоронять. Мрії свої. Кажуть, все, вже нічого не буде, вже з мого життя нічого не буде, я вже нічого не встигну, я вже нічого не зроблю, я вже все. І знаєте, вони себе так глибоко закопують в могилу або свою мрію і ставлять такий великий хрест на цьому. Я думаю, що це, напевно, відомо всім. А знаєте, що я вам скажу? Що Ісус Христос, Він поставив свій хрест на Голгофі, щоб ми не ховали нічого, щоб ми жили, щоб ми раділи життю. Незалежно від ситуації. Незалежно від ситуації. Я хочу зачитати одну історію з Біблії. Хто чув за смерть і воскресіння Лазаря? Хтось читав? Читали. Слава Богу. Слава Богу, що читали. Це яскравий приклад, який Бог всемогутній, що Він може зробити і наскільки Він любить нас, людей. Це 11 розділ від Івана, я буду вибірково читати. Був один хворий Лазар з Витанії із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: «Ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоб Божий Син прославився через неї». Ісус любив Марту і Марію, сестру її і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишився 2 дні на тому місці, де перебував. Після цього звелів учням: «Підемо знову в Юдею». І вони ще пробули 2 дні, і потім Лазар хворів, і він помер. Насправді це була смерть, тому що коли Ісус Христос вже був там біля гробу, то був запах. Знаєте, коли людина розкладається, думаю, що кожен ми були десь на похованні, ми знаємо, який запах іде, коли в хаті лежить людина померла. І йому сказали, сказавши це, він вів далі. Наш друг Лазар заснув. Тобто йому сказали, що він помер, він каже, він заснув. Піду розбудити його. А учні його сказали: Господи, якщо заснув, то одужає. Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що він говорить про звичайний сон. Тобто Ісус констатував, що Лазар помер, все. Тобто він реально помер.
І тоді Ісус сказав їм прямо: Лазар помер. Знаєте, вони ще собі щось думали, щось згадали. Він каже, він помер, він реально помер. Не думайте. І я радію за вас, що я там не був, щоб ви повірили, та ходімо до нього. Тоді Хома, званий ще Близнюком, сказав іншим співучням: ходімо, щоб і ми померли із ним. Коли Ісус прийшов, то знайшов, що він уже 4 дні, як перебуває в гробі. Це вже не просто була процесія, тільки він помер, Лазар, та? Це вже процесія відбулася похоронна, його поховали вже, так як в Ізраїлі ховали, знаєте, в печері, привалювали каменем і все. В нас ми знаємо, що ховають людину в землю. От уявіть собі, людина 4 дні вже лежить, похована. Вже 4 дні минуло. Це вже, здається, все, надія втрачена, все вже, все, Ісусе, це неможливо, Господи, це неможливо. Ми кажемо, коли в нас такі речі відбуваються, коли щось таке, воно нагнітається, якась обстановка в нашому житті, якісь речі відбуваються, ми думаємо, все, це вже все, це вже час пройшов, я вже там стільки-то років маю, знаєте, і люди собі вигадують багато речей. Щоб радість була в серці, Господи, благослови кожного, хто є на цьому місці, Господь, хто живе, Боже, в цьому санаторії, Господь, і хто сьогодні втратив надію. Нехай віра зростає, Господь. Нехай надія відродиться, нехай прийде це воскресіння, сила воскресіння Твого, Господь, в кожне життя. Щоб всі мрії, вони, Господи, воскресли. Щоб всі сподівання воскресли, Господь. І щоб кожен міг прийняти Тебе як свого Спасителя. Давайте ми разом помолимося. Ісус Христос, я приймаю Тебе в своє серце, як свого особистого Господа і Спасителя. Прошу Тебе, прости мені мої гріхи. Я вірю, що на хресті Ти помирав заради мене, щоб я жив. Я своє життя посвячую для Тебе і говорю Тобі, дякую за спасіння, дякую за вічне життя. Воскреси, Господи, мене і те, що є всередині мене. Думки, мрії і радість. Дякую Тобі, Господи. В ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава повіки. Амінь.